Вітаю! Мене звати Лобунько Михайло, я юрист практики військового права юридичної компанії «Приходько та партнери». У цьому відео розкриємо тему виплат військовослужбовцям при звільненні з військової служби за станом здоров'я. Військовослужбовець, який звільняється зі служби за станом здоров'я, має право на певні види виплат. Існують такі види виплат. Одноразова грошова допомога в розмірі п'ятдесяти відсотків місячного грошового забезпечення за кожен календарний рік служби. Розмір одноразової грошової допомоги визначається шляхом множення місячного грошового забезпечення на день звільнення на кількість повних календарних років служби. Друге. Грошова допомога для вирішення соціально-побутових питань у розмірі місячного грошового забезпечення. Третє. Компенсація за всі види невикористаних відпусток за час служби, одноразова грошова допомога на оздоровлення і компенсація за невикористане речове майно. Варто зауважити, що допомога на оздоровлення та на вирішення соціально-побутових питань виплачується лише у випадку, якщо в рік звільнення зі служби такі види допомог не були отримані. Військовослужбовець, який звільняється за станом здоров'я, має право на додаткові виплати, якщо він визнаний інвалідом внаслідок захворювання, пов'язаного з проходженням військової служби, або ж має хворобу, яка є протипоказанням до проходження військової служби, має сім'ю, яка потребує матеріальної допомоги. Розмір додаткових виплат визначається в індивідуальному порядку. Виплати при звільненні за станом здоров'я виплачуються військовослужбовцю в день звільнення. Порядок отримання виплат при звільненні за станом здоров'я. Для отримання виплат військовослужбовець повинен подати такі документи: рапорт про звільнення, витяг з наказу про звільнення, військовий квиток, довідка про стан здоров'я. Рапорт про звільнення подається військовослужбовцем командиру військової частини не пізніше, ніж за два місяці до дня звільнення. У рапорті військовослужбовець вказує на підстави для звільнення та прохання про виплату йому встановленої компенсації. Якщо військовослужбовцю не виплачують виплати при звільненні за станом здоров'я, радимо вам звернутися до адвоката за юридичною допомогою. Ми можемо вам запропонувати наступні варіанти. На саме: консультацію щодо прав військовослужбовця при звільненні за станом здоров'я, або ж допомогу в оформленні документів для отримання таких виплат, представництво інтересів військовослужбовця в органах військового управління, оскарження рішення про звільнення до суду. Якщо ви маєте будь-які питання щодо отримання виплат при звільненні за станом здоров'я чи інші питання з військового права, звертайтесь за номером телефону, що бачите на екрані, або залишайте заявку на нашому сайті.